Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і до нашого ефіру приєднується Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Вітання, пане Іване.
Вітаю студію, вітаю телеглядачів.
Пане Іване, з вами хочемо поговорити про те, коли все-таки почне сипатися економіка Російської Федерації під вагою західних санкцій. Знаємо, що дуже багато статистичних даних там на Росії, так би мовити, вони засекретили, але все ж таки вже з'являлася інформація про значний дефіцит їхнього бюджету протягом кількох місяців цього року. То, на вашу думку, коли можна побачити буде вже, наприклад, наживо та якісь черги, якісь бунти на Росії у зв'язку з тим, що дійсно ця економіка їхня почне валитися?
Дійсно, на початку війни, тобто рік тому, було враження того, що російська економіка довго не витримає, і багато навіть російських аналітиків казали, що такі проблеми будуть. Але, по-перше, у них виявилось достатньо запасів, щоб принаймні рік протриматись. По-друге, через те, що Російська Федерація – це 11-та економіка світу, вона була в 2021-му, в 2022 році залишилась її попри війну. Це, скажімо, дало підґрунтя їм стверджувати, що все добре, санкції нам не шкодять. Але ось реально, для розуміння, що таке російська економіка, це переважно експорт вуглеводнів. Санкції проти вуглеводнів, вони розпочалися у другій половині 2022 року, і то вони розпочали спочатку з вугілля, а в серпні, коли Європейський Союз перестав купувати вугілля у Росії, а вже наприкінці року, 5 грудня, вже проти нафти, а в лютому поточного 2023 року це вже були нафтопродукти. І ось зараз, як то кажуть, по-справжньому почався тиск. До чого він призвів? До того, що російська економіка, яка традиційно була профіцитною, зараз з профіцитної економіки перетворилась на дефіцитну. Тобто ми бачимо, 2 місяці пройшло, вже дефіцит 2,6 трильйона рублів, при тому, що на весь 2023 рік вони планували дефіцит у розмірі 2,9. Тобто їм здавалося, що ось 2,9 буде дефіцит, і якось з цим впораємось. Ми бачимо, що 2 місяці ця цифра є, тобто там не вистачає 300 мільярдів, але, скоріш за все, березень їх вже принесе. А як її можна подолати?
Це не дефіцит, це не проблема, коли є партнери, які вам дають гроші, коли у вас нормальні стосунки з МВФ, зі Світовим банком. Але ми бачимо, що у Росії таких стосунків нема. А і партнери найближчі, Білорусь, так Білорусь сама просить у неї кошти, Еритрея економічно не зможе сильно допомогти, Іран так само. Міг би Китай, але у Китаю, по-перше, у самого є певні проблеми. По-друге, я не впевнений, що Китай також і захоче допомагати Росії, адже для Китаю значно більш важливіші є стосунки з ЄС та Сполученими Штатами Америки, ніж, власне, з Росією. Тому, власне, у цьому році вже значною мірою будуть дуже суттєві проблеми в Росії, і оскільки питання, як вони будуть долати цю діру, вони для себе вирішили шляхом друку коштів. Вже, здається, 2,4 трильйона надруковано рублів на рівному місці. Вони формально сказали, що вони викупають заарештовані їх активи Центрального банку, але ж вони заарештовані, вони не можуть їх викупити. Тобто це фактично створюється надлишкова грошова маса, яка через місяць, максимум два, може призвести вже до проблем з інфляцією в цій країні. Тому коли питають, коли там щось, скажімо так, буде суттєве, я завжди жартую, що в Російській Федерації серпень місяць – це традиційно проблемний місяць. В серпні 1991-го Радянський Союз розвалився, в серпні 1999-го там був дефолт. Ось чекаємо серпня 2013-го, якщо щось раніше не відбудеться. Бо я не виключаю, що ці проблеми, які вже зараз спостерігаються, можуть вистрілити раніше, ніж в серпні поточного року.
Пане Іване, то можна очікувати дефолт на Росії, чи хоча вже технічний дефолт і так нібито був, але їм якимось чином вдалося вистояти?
А їм вдалося вистояти, тому що все ж таки резерви були. І ще в жовтні місяці з Фонду національного благополуччя вони позичали 1 трильйон рублів, а там залишалось 10. А даних по, до речі, листопаду, грудню, січню, лютому в мене немало, щось підказує, що вони туди також заходили. Тому і, до речі, те, що у них залишалось 10, це вони казали, що у них там 10. А ми, враховуючи традиції Росії робити приписки і те, що там далеко не все не ідеальний, скажімо, контроль за цим, я думаю, що там грошей може бути і значно менше. Тому якраз ось серпень це я для себе порахував, скільки там може ще вистачити цих резервів, після чого взагалі, скажімо так, не буде грошей навіть на те, щоб платити пенсії, зарплати, якщо не в Москві і Пітері, то принаймні в Тиві та інших суб'єктах Російської Федерації, просто тому що вже зараз постає питання, що треба жертвувати чимось. Вони не можуть жертвувати війною, вони не можуть жертвувати пропагандою, вони не ризикнуть жертвувати Москвою або Пітером, бо революції робляться в столицях, тому жертвувати будуть, скажімо, віддаленими суб'єктами Федерації. Чому я згадав про Туву? Тому що це одна із найбідніших суб'єктів Російської Федерації, плюс там все ж таки можуть бути певні підстави для не те, щоб заворушення, але принаймні кроки щодо відходження від Росії. Власне, частково ці кроки ми вже зараз спостерігаємо. Ми бачимо, як вже був проведений електронний референдум, це відокремлення 5 регіонів від Росії. Так можна жартувати над тим, що він був і що результати нічого не призведуть, але, знаєте, перше, це відповідь Росії, яка дуже люблять проводити референдуми, ми пам'ятаємо і по Україні 2014 рік ці референдуми. А по-друге, це все ж таки натяк на те, що в окремих суб'єктах Російської Федерації вже починають задумуватись про те, що а не краще б відійти від Росії, ще б тому, що ті, хто моделюють ситуацію наперед, насамперед я про еліти кажу, вони розуміють, що все може завершитись тим, що Росія буде сплачувати репарації. І якщо Росія буде сплачувати репарації, то може краще відокремитись від неї зараз, щоб потім нікому нічого не платити. І ось ця думка про те, що поки ще не пізно, принаймні вже зараз треба про це задумуватись, вона буде впливати на думки в цих суб'єктах федерації. Щось мені підказує, що саме це і призведе до колапсу в Росії, що поруч з економічними проблемами призведе до того, що буде розпад Росії на декілька окремих регіонів.
Пане Іване, а от якщо говорити дійсно про правонаступників цієї Російської Федерації, то наскільки вони економічно зможуть вижити, і я так розумію, зокрема, репарації їм все одно доведеться платити, а і санкції на них залишаться чи ні?
Дивіться, якраз тут зацікавлене відійти від Росії, щоб не думати про репарації і не було санкцій. Але ми розуміємо, що санкції будуть зняті лише після, не лише по завершенню війни, а після того, як буде створений механізм репарацій. І тоді буде визначено, хто і скільки буде платити. І якщо Росія залишається, то Росія платить, якщо Росія розпадається, то тут буде цікавіше, тому що ті регіони, які відійдуть від Росії, вони можуть сказати, а ми тут не до чого. І ось до цього також слід вже зараз готувати, що буде, от, якщо буде такий сценарій, що Росія розпадається на багато шматків, щоб отримати ці гроші. Але тоді також для тих, хто залишається, вони повинні розуміти, що щоб ці санкції були зняті з них, Їм потрібно забезпечити так звану денуклеаризацію Російської Федерації, тобто території, яка зараз обіймає Російська Федерація. Тобто вони всі повинні позбутись ядерної зброї. А я більш ніж впевнений, що наші партнери і в Вашингтоні, і в Брюсселі, вони прекрасно знають, де ядерна зброя знаходиться. Тобто і не можна буде сказати, що у нас її нема, а потім виявиться, що вона була у них. І тому це буде обмін. Якщо вони хочуть нормально війти у світову економіку, то треба буде позбавитись ядерної зброї і дійсно забезпечити свою частку виплати репарацій, тобто там вже будемо шукати цю формулу. Що стосується їх економічного майбутнього, це дуже важливий момент, тому що дуже багато регіонів в Росії кажуть, що ми не можемо без Москви. Знаєте, по факту насамперед Москва не може без них, тому що основні ресурси вони не в Москві, не в Пітері, вони знаходяться якраз в регіонах, віддалених від них, і просто Москва і Пітер отримують ці гроші. По-друге, якщо Росія розпадається, то значна частка, принаймні центральна Росії, буде орієнтуватися вже не на Москву, а буде орієнтуватися, скоріш за все, на Анкару. Чому Анкару? Тому що, знаєте, ось як росіяни люблять термін «русский мір», так само в Туреччині люблять термін «тюркський світ». Тобто тюркський світ – це поєднання всіх тюркомовних регіонів світу, а значна частка Російської Федерації, вона тюркомовна. І ще декілька років тому на турецькому телебаченні з'явилась мапа впливу Туреччини на 2050 рік, і там дивом значна частка Росії центральної була замальована в кольори Туреччини з натяком на те, що Туреччина буде впливати на ці регіони, вона буде впливати на Крим, вона буде впливати на, скажімо так, території між Кримом та сучасною, скажімо так, територію України, яка межує з Росією, а далі взагалі суто Туреччина, тобто Туреччина натякає, що це буде зона їх впливу, і якщо Україна і Туреччина як союзники можуть домовитись, тобто, то я думаю, що у нас будуть перемовини щодо майбутнього розвитку Криму, де в обмін на допомогу Туреччини у відновленні Криму, в обмін на, скажімо так, те, що вони будуть розвивати нашу рекреаційну галузь, частково ми забезпечимо права для важливих для турків кримських татар, тобто це буде така економічна формула відродження українського Криму, і я думаю, що і Туреччина, і Україна будуть зацікавлені в тому, щоб це відбулося. А що стосується російської території, то тут, думаю, просто Туреччина буде впливати на те, яка там буде влада, на кого вона буде орієнтуватись, і фактично це буде відновлення впливу Османської імперії, тобто вже зараз кажуть про те, що і Татарстан, Башкортостан, і навіть Якутія, тобто ці тюркські народи, що вони зможуть нормально існувати без Росії у разі побудови нормальних стосунків з Анкарою. Що стосується з східної частини Росії, то тут, скоріш за все, Китай буде якось впливати на них, тому якби це поки що, як то кажуть, про це ніхто не думає, але це не означає, що про це не слід думати зараз, тому, то кажуть, чекаємо, що буде.
Ну, до речі, якщо казати про Китай, не знаю, наскільки це правда, але бачимо в інтернеті, в соцмережах багато карт китайських, та нібито з дальньосхідними регіонами Росії, і де, наприклад, там вже Владивосток, там чи інші міста, Хабаровськ чи Уссурійськ, названі саме на китайський манер.
Так, оце натяк про те, що Китай принаймні вже починає думати. Тобто, якщо 2 роки тому я казав, що єдина країна в світі, яка для себе змоделювала розпад Росії, це Туреччина, то зараз, схоже, Китай, бачачи всю цю динаміку, він розуміє, що крім нього там гравців не лишається. Якщо він хоче контролювати всю цю територію, то бажано, щоб вона максимально орієнтувалась на саме Пекін, а не там Москву чи якусь іншу територію, бо, знаєте, у Туреччини такі амбіції, що Туреччина може також думати про ті регіони, тому тут вже буде суперництво Китаю та Туреччини за ці регіони, і для Китаю бажано випередити Туреччину, щоб <laughs> не допустити таку потужну Туреччину біля себе. А плюс ще там з Японією треба буде вирішувати питання, тому що Японія офіційно поки що претендує лише на Курильські острови, але, знаєте, нічого не завадить їм згадати і Сахалін, який був і японським, і китайським, тобто там якісь домовленості цілком можуть бути. Тим не менше, для Китаю, чим більше Китай буде розуміти, що Росія програє цю війну, тим більше буде бажання контролювати значну частку. До речі, років 5 тому російський журналіст Сергій Доренко, якого, скоріш за все, вбили за наказом Кремля, він навіть якось пожартував, що дивіться, що літак з Пекіна до Москви, він летить не вночі, а вдень. І чому саме вдень, а не вночі? Тому що він каже, спеціально зроблено, щоб ті китайці, які летять до Москви, летіли над Сибір'ю, дивились на ці безкрайні простори, і у них в голові з'являлась думка, що а нам це треба якось освоювати, що Росія це не робить, а ось ми б це освоїли. Тому якби оце ті, скажімо, підвалини для того, щоб в доволі близькій перспективі Китай якось зайнявся розвитком цього регіону. Це не означає, що він приєднає його до себе, але принаймні буде сприяти створенню там якихось державних утворень, розуміючи, що вони повністю будуть орієнтуватись саме на Пекін, як би вони не називалися.
То, на вашу думку, пане Іване, саме ці три країни, про які ви згадали, будуть якимось чином впливати і на ті території, на ті держави, можливо, які там відбудуться, а решта просто будуть спостерігати?
Знаєте, ну безумовно, Сполучені Штати Америки так просто спостерігати не будуть, але тут же проблема в тому, що історично США буде дуже важко сказати, чому ми будемо впливати на ці регіони, тому що Китай історично має підстави, Японія історично має підстави, Туреччина, ну, скажімо так, якщо ми кажемо про Центральну Росію, має, тому що Османська імперія якраз і доходила до тих регіонів. Я нагадаю, що свого часу в ті роки Селім II та Іван Грозний, російські царі, вони воювали за Астрахань, тому що Астрахань взагалі-то входила до Османської імперії, яка зараз називається Туреччина. Тому якби тут підстави є. Звісно, Сполучені Штати Америки, скоріш за все, та і партнери їх, вони якось будуть будувати свої відносини з тими територіями, які сформуються на східі сучасної Росії, то щоб не допустити їх 100% підпорядкування Китаю, бо там і ресурси багаті, і вони не захочуть сильного підсилення саме Китаю. Власне, одна з причин, чому країни Заходу колективного, тобто насамперед ЄС, США не хочуть розпаду Росії, тому що вони розуміють, що значні частки території опиниться під Росією під контролем Китаю. І щоб не допустити цього, я не виключаю, що вони також включаться в гру і будуть працювати з місцевими елітами, казати їм, що, знаєте, не лише Китай існує в цьому світові, а ось ми також є. І плюс не виключаю, що, враховуючи, що Туреччина – це також країна НАТО, то можуть якось спільні дії бути Туреччини і США в цьому напрямку. І ми бачимо навіть останні тижні, як Туреччина робить крок за кроком, скажімо так, у відповідності до прохань Сполучених Штатів Америки.
От якраз про це вас теж хотів запитати, наскільки дійсно це рішення Анкари все-таки заблокувати експорт підсанкційних товарів до Росії, наскільки це пришвидшить забиття, можна сказати, останнього цвяху в економіку, в труну економіки Росії?
Доволі сильно пришвидшить, тому що значною мірою, коли ми ви питали про те, чому росіяни ще не відчули наслідку санкцій, частково це відбулося через налагодження паралельного імпорту, як вони називають. Тобто, коли через насамперед Туреччину, а також частково Китай та Казахстан, та й інші, до речі, країни, Грузію також не слід забувати, товари йшли до Росії, то все ж таки Туреччина відігравала в цьому провідну роль. І зараз протягом останнього тижня ми бачимо, як Туреччина каже, що не буде відбуватись паралельний імпорт. Плюс, нагадаю, що Туреччина також зазначила, що вона розблоковує перемовини з Фінляндією та Швецією стосовно їх членства в НАТО. Тобто два кроки, які чітко продиктовані, скажімо так, бажанням Туреччини більше зблизитись з країнами колективного Заходу. Дехто жартує, що всі ці рішення були прийняті після візиту державного секретаря США пана Блінкена до Туреччини, але ну, це, до речі, теж не слід виключати, тим не менш, Туреччина також прораховує для себе ситуацію, і вона розуміє, що вона зараз заробила певні кошти на тому, що Росія від неї залежала, і зараз треба вже, можливо, більш, скажімо, сміливіше себе вести в стосунках з Росією. А ще один момент, про який також, до речі, не слід забувати, що 18 березня завершує дію Чорноморська зернова ініціатива. Нагадаю, що значною мірою ця ініціатива була реалізована саме як такий собі пілотний важливий проект Ердогана, коли Ердоган всьому світові показав своє значення як людини, яка може розблокувати українські порти для експорту зерна. Зерно пішло на світовий ринок, світові ціни впали, і тому для Ердогана це важливо. І ми пам'ятаємо кінець жовтня минулого року, коли Росія вирішила вийти з цієї Чорноморської зернової ініціативи, і тоді Туреччина сказала: окей, але у нас є дві угоди, одна з вами, інша з Україною, угоду з Україною ніхто не скасовував, тому ми будемо її виконувати, а те, що ви вийшли з цієї угоди, це означає, що замість вас ми на себе беремо обов'язки перевіряти човни, які везуть зерно. До чого це призвело? До того, що коли Росія перевіряла, проходила десь 5-7 човнів чи суден на день, а коли Туреччина це робила, то вийшло так, що 86 суден за 2 дні, після чого Росія терміново повернулася. Тому що вони зрозуміли, що вони нічого зробити не можуть. Турецький журналіст тоді, нагадую, пожартував на фразу росіян, що ми будемо зупиняти ці човни, і він запитав, а у вас є чим? От, власне, ця фраза і розуміння того, що їх демарш призвів лише до того, що Україна набагато більше починає отримувати з експорту зерна, тому що Туреччина, скажімо, не дуже прискіпливо перевіряє човни, тому було ці 86 човнів суден, верніше, навіть за 2 дні зерном, то це був дуже чіткий сигнал від Анкари Москві, що, знаєте, ми можемо без вас обійтись. І зараз ось це рішення Туреччини частково може бути якби тиск на Росію, що, знаєте, якщо ви хочете, щоб ми десь щось послабили в можливості постачати вам товари, тому що, я нагадаю, там не всі товари, там де 10 тисяч найменувань, якщо не помиляюсь, Туреччина сказала, що не буде постачати. Якщо ви хочете, щоб ми дещо вам дозволили все ще отримувати, то давайте ви повертаєтесь, верніше пролонгуєте цю угоду, Чорноморську зернову ініціативу, без усіляких там забаганок з вашої сторони, тобто вона буде працювати, а ми з свого боку подумаємо, може якось послабимо, але, знаєте, Враховуючи те, що Туреччина дуже чітко розуміє, в якому зараз стані Росія, щось мені підказує, що вони можуть просто поставити їх перед фактом і сказати, що якщо ви виходите, то ініціатива продовжує працювати, але ми на себе повністю все беремо і перевірку, і захист цих човнів, і перешкоджання їм для вас буде означати нашу більш активну участь у цій війні. І, знаєте, в Росії вже деякі окремі особи вже кажуть про те, що не виключають, що на завершальній стадії війни, яка зараз відбувається між Росією та Україною, Туреччина доєднається фізично до цієї війни і оголосить війну Росії саме для того, щоб, скажімо так, в фінальній версії отримати ще більше зиск від завершення цієї війни.
Ну і, пане Іване, останнє запитання якраз щодо Туреччини і щодо можливої зміни влади там. Нібито соціологи показують, що Ердоган може програти президентські вибори в Туреччині. Чи це якось вплине на політику Туреччини? Ось, бачимо таке і вашим, і нашим, але зараз вже більш жорстко до Росії. Чи можуть бути зміни в разі зміни президента?
Знаєте, я думаю, що одна з причин, чому Туреччина стала більш жорстко відноситися до Росії і навпаки покращила, принаймні повернулася до перемовин з Фінляндією та Швецією, це деякий обмін між Ердоганом та Сполученими Штатами Америки, що у разі, скажімо так, суперечливої перемоги Ердогана вони її визнають, але в обмін на це Туреччина буде більш жорстко себе вести проти Росії. Якщо влада в Туреччині зміниться, все одно Туреччині, то давайте так, є два варіанти: або Ердоган, або так звані кемалісти. Тобто люди, які дотримуються, скажімо так, тих канонів, які були встановлені Кемалем Ататюрком, коли створювалася Турецька Республіка, то фактично це ті люди, які свого часу привели Туреччину до НАТО, сказали, що Туреччина повинна бути частиною саме західного світу, інакше навіщо їм НАТО, то я не думаю, що ці гіпотетично можливі нові лідери, вони будуть щось змінювати у політиці Туреччини. Що стосується Ердогана, то, як я зазначив, мені чомусь здається, що це певна пропозиція США та ЄС, що знаєте, що якщо ви зачините очі на мою перемогу, тобто якщо там щось буде суперечливо, але не дуже сильно суперечливо, то в обмін на це Туреччина продовжує бути складовою західного світу. Ми будемо принаймні не будемо блокувати вхід Швеції та Фінляндії до НАТО, ми проти Росії будемо більш жорстко себе вести і взагалі наша політика буде більш у прозахідному фарватері. Тобто я не очікую, що щось суттєво зміниться від прізвища людини, яка виграє ці вибори президента в Туреччині.
Дякуємо вам, пане Іване, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук Іван Ус був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Іване, тримаємось.